Електроніка STAG чотириста D P I вісім циліндрів, версія А два. Країна-виробник Польща. Електроніка STAG чотириста D P I призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з восьмициліндровими двигунами з прямим типом впорскування. Завдяки спеціальному алгоритму роботи при переключенні на газове паливо в камери згорання разом із газоповітряною сумішшю подається до п'ятнадцяти відсотків бензину. Такий підхід дозволяє зберегти не тільки всі експлуатаційні характеристики автомобіля, а й зберегти бензинові форсунки від перегріву. В комплект електроніки входить блок управління, проводка до блоку управління, роз'єм газових форсунок тип Valtek, датчик тиску STAG P S нуль чотири, перемикач LED - чотириста, датчик рівня STAG W P G H один, трьохконтактний, монтажний набір, в який входить кембрик термоусадочний, ізолятор клеми, клеми, хомути, заглушки на діагностичний роз'єм, гарантійна сервісна книжка, схеми підключення. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, які надаються офіційним дистриб'ютором.